Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Так, рейтинг. Продовжуємо грати в рейтинг. А сьогодні у нас Нідерланди. Значить, союзник мій Саша. Данія, навпроти нього Шарвілі Данія і навпроти мене fank Нідерланди також. Значить, погнали. Так, я тут що буду робити? Дивимось. Так, дві кази, значить, століття. Значить, у мене буде століття. Ох, дивись, як в мене невдала одна казарма. Так, на вик... Ой, казарма, кажу, шахта золота на викоті прямо. Fank уже, дивись, заклав паркана. Я вже покращив всі шахти. Взяв сокиру, прокачую їжу. Будую ці шахти і беру, значить, лопату. Побудував уже е, артдепо і собор. Збираю на перехід. тридцять три є. Тепер на мішки. Так, слухай, ну пізно, блін. Бач, часто не граю в козаки і втрачається скіл. <laughs> Так, що у нас? шістнадцята хвилина і пішов на мене fank атакувати. А в мене, як бачиш, печалька. Тільки ось добудувалась на шістнадцятій хвилині друга каза. Так, зверху я тут шматком стіни закриваюся. Союзник іде мені на допомогу. Ну, слухай, дивися, тут е, реально союзник мене тут виручив.
Ось дивись, моя армія. А така армія у синього. Блін, подиви, наскільки більше. Просто колосальна різниця. А ну-ка, ще давай, що у мене по прокачкам гляну. Е, нічого. Просто нічого. Прокачуються драгуни, але в мене їх всього-навсього шість. Значить, у fank три стайні з підковою прокачані. Е, так, тут також прокачані. Два ардепо. І тут що? Швидкостріли береться залізна сила. І ось його армія з п'ятьма гарматами до мене сюди прийшов, так? Ні, тут тільки дві. Тут ще три позаду їдуть. <clears throat> Так, ну бач, як відволікає, відволікає союзник мій його на себе. Відтісняє його, але він знову підходить. Червоний стоїть. У мене вже чотири гаубиці десь є тут. Отут вони накидують. Непогано так, подивись. Опа. Оп, оп. Подивися, ух, як вони стелять. Круто просто. Ну, дивися, і що буде далі? Тут ще трошки прислав драгунів. Так, третю стайню я будую, підкову ще не беру. Силу взяв золоту. Ну, як бачиш, союзник мене тут реально підстрахував. Так як я пізно побудував е, ці казарми століття. шістнадцять з чимось в мене там добудувалась тільки друга казарма. Це реально дуже пізно. Що, і ми переходимо в атаку. Червоний стоїть. Там, наскільки я пам'ятаю, fank писав, по-моєму, навіть в загальний чат, що чи це вже потім.
Ну і все, і ми тут уже у нас, дивися, вже, в принципі, навіть у мене тут, хоча я не сказав би, кількісна перевага хотів сказати. Ну, тут за рахунок союзника ми вже зараз маємо зносити. Драгуни, ну в мене їх все одно мало. Ну да, слухай, я би, якби не мій союзник, ну навіть ось після того, як він мене від... допоміг відбитися мені, я думаю, навіть потім я би ще якийсь час не міг би прожати fank. Але так як у мене століття, то час грав би на мене, і я би там швидко відновився би, набудувався би. То я думаю, що прожав би, в принципі. Ну і все, і тут fank здається, бо реально вже сенсу немає йому тягнути. Ну і червоний тут пішов в атаку. І, до речі, е- в цей же день ми потім ще грали. І, коротше, знов попадається проти мене fank. Але е, союзник його. Чекай, що там було? То лі він лівнув, то лі він там взагалі якось дуже повільно розвивався, там настільки, що там, ну, типу, у нас було вже там по двісті балів, а у його союзника тільки. А, ні, один. Так, в нього союзник лівнув одразу ж, то ми там з ним ще переписувалися, і, коротше, теж я перейшов століття. Ну, я, як завжди, грав століття, а він в піку і драгунів. І там, коротше, я на нього напав, і він реально мене так відбив, там, я не знаю, просто без втрат. То ми там також з ним переписувалися, що він писав, що е, типу, прокачаний сімнадцяте століття, прокачана піка не прожметься століттям. Ну, там, понятно, що іменно на той момент, коли я нападав, бо з прокачок в мене там, ну, академія ще не вся була, а може навіть і вся, бо там ми довго там не нападали, ніхто на кого не нападав. Ну, коротше, не зміг я його прожати, я відступив і просто там, е, якраз він отут, де я був зараз, а я зверху. Ну, союзник мій тут, відповідно, де червоний. То я зверху пішов, він мене відбив, я відступив, і в цей момент якраз на нього мій союзник напав збоку. Він повернувся всіма військами, типу, ще відбив мого союзника. Ну, я вже там не нападав, це ми якраз переписувались, переписувались з ним.
Коротше, там союзник мій ще раз на нього напав, він ще раз його відбив, я просто стояв вже і не нападав. <laughs> Коротше, ми там так переписувалися, він відбивався. І від того він написав, що коротше, ладно, я здаюся, вже нема сенсу тягнути. Там якби вже в мене століття вже настільки розвилось, в мене вже там все, все було, там і там три чи чотири казарми століття, там і п'ять чи шість вже стаєнь було вже. Відповідно, там вже він би нічого не зробив би. Ну, коротше, в той день fank не щастило з союзниками. Да, дивись, тут щоб союзник його якусь підмогу послав, війська ж в нього були. Міг би послати йому на допомогу також драгунів, то і ще відбилися б вони, можна було б ще побадатися, але Шарвілі не захотів допомагати. Ну що ж, ось така гра у нас вийшла. Союзник мене підстрахував, і ми перемогли. Ну що ж, я тобі дякую, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний, підтримай український контент. Постав лайк та прокоментуй. Отже, до нових зустрічей. Пока-пока.